Якщо говорити про процеси, то направду було надзвичайно складно проводити цю сесію, адже ми всі усвідомлюємо, що вона проходила в умовах абсолютних безпекових ризиків, постійні повітряні тривоги, постійні нічні ракети атак, ракетні атаки, так само потерпав схід, південь, північ від постійного натиску ворога. Але що ми змогли зробити, то це, власне, ми змогли провести тестування, отримали результати, вступники мають змогу вже обирати омріяні заклади вищої освіти. І загалом ми задоволені тим, що це оцінювання пройшло без надзвичайних якихось ситуацій. Зареєструвалися на основну сесію понад триста дванадцять тисяч вступників, а взяли участь понад триста, двісті вісімдесят, перепрошую, тисяч. Понад двадцять тисяч вступників планували проходити оцінювання за кордоном. Явка за кордоном дещо менше, остаточні числа ми назвемо пізніше, але бачимо, що від шістдесяти до вісімдесяти дев'яти відсотків вступників в кожній локації таки пройшли оцінювання в цих іноземних, іноземних пунктах.